У мене розвалився зуб, і мені повністю там його лічили. Я кажу, анестезії не треба. Мені і так на душі больно. Мені лікарка каже, вам не больно, не больно вам? Ні, мені не больно. Знаєте, і ніяку біль ти не відчуваєш, коли тебе зрадили, коли тебе використали. Якийсь там парень, який заділився твоїм кращим другом, який постійно там з тобою розмовляв, звісно, це кудись зливалося, щоб він щось отримував. Молодий, перспективний, хитрий, багато в цьому житті досягне. Казав мені двадцять п'ять років, давай зустрічатися. Піарився на якісь там, ну, я, ну вибачте, ну я до нього нічого не відчуваю. Йому виявилось не двадцять п'ять років йому, двадцять років йому, давайте будемо говорити. Да? І я була не перша, до цього в нього була теж якась блогерша, красива, ухожена, дуже гарна жіночка, п'ятдесят років. Я скільки йому було? І за що він їй сказав?